Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на такого Резнікова. Ви пам'ятаєте, у нас є такі Резнікови, Буданови, були Арестовичі, тепер Арестович щез. Ну, для мене він і раніше не існував. І так, Резніков дав інтерв'ю CNN. Він вважає, що наступного літа Україна виграє війну і зможе вступити в НАТО. Давайте подивимося. І вже вилетіли карти. Ілюзія. Відійдіть від ілюзій. От карти це кажуть. Оце, що він зараз випіндрьожнічає, це все ілюзії. Розумієте? Ну, ви знаєте, як кажуть, вилами по воді написано. Ось так я це бачу. Да. І ось ще одна карта випадає і показує. Мрійте далі. Це як мені закидують, що негативні розклади. Ну, ви подивіться, а що у нас рожеве свято? Зчитую енергію, зчитую інформацію. Я не можу считати позитивненького комусь, якщо комусь хочеться позитивненького. Відкрийте гуморески, читайте зранку до ночі, і буде вам позитив. І так, дивимося. Резнікова, його інтерв'ю. Що він мав на увазі? Що Україна до наступного літа виграє війну. Дивіться, виграти війну. Що значить виграти війну? Він тут не каже перемогу. Розумієте? Я помітила, що наша влада не говорить про перемогу. І так, які тенденції, і вже печалька. Лиш хочу, вже в голові формулюю питання, які тенденції, щоб виграти дійсно війну до наступного літа, тобто до 24-го. І от, і ті самі карти випадають. Дивіться, і стагнація пішла. Ось вам стагнація. Це для тих, хто трошечки розбирається. Нас якось, знаєте, ну, я би не сказала, що це підбадьорення. Ні, це не підбадьорення. Я би не сказала, що це нас з печальки хочуть вивести. Це, скоріше за все, нас до чогось готують. А тут я стагнацію бачу. Я не бачу тут, що дійсно це буде перемога. Це ілюзія, це стагнація. Нам преподають якусь Конфетку, цукерочку, гарна оберточка, але всередині печалька-печалька, тому що я не бачу тут війни, кінець війни. І так, чи дійсно є шанси виграти в Україні війну до наступного літа? Чи є ці шанси? Ну, тут уже договорняк показує. Шансів нема. Ні, немає шансів. Це якісь договорняки. Диявол ще випадає. Вибачте мене, я вже казала, я дуже часто говорю, просто я не роблю спеціально відео. Мені йде дванадцятка. Я сподіваюся, що ця дванадцятка йде з 14-го року, то значить до 26-го. Але чомусь я навіть 26-го остаточної перемоги не бачу. Подивіться, декілька днів тому, здається, в неділю був розклад. Зараз я вам скажу, як він називався, щоб ви точно... Зараз я точно скажу. Тільки тоді буде повна перемога. Подивіться той розклад, він цікавий. І так, дивимося далі. Тепер вступ у НАТО. От, це все ілюзії. Ілюзії, що війна може на наступний рік закінчитись. Це все ілюзії. І так, можливо, хоч вступ в НАТО грозить нам до наступного літа. Ви знаєте, занадто багато помилок. Занадто. От вступ в НАТО, занадто багато скандалів, занадто багато помилок і занадто багато розкрадань у нас. У нас, до речі, що стосовно НАТО, двері трошечки закрилися, будемо так говорити. Нам, щоб зараз просунутися крізь ці двері, буде дуже важко. Оце боротьба страшенна. Це сили нам треба, енергії треба. Це треба передивитися всі помилки, які ми зробили, де ми на граблі наступили. Особливо, бачите, йде перша карта, йде великі гроші. Тобто ось це розкрадання, корупція, ось це все. Нам поки що, я навіть це не бачу. І так, від чого залежить, таке питання, від чого залежатиме перемога у цій війні? І це останнє питання. Від чого? Від військових, звичайно.
В першу чергу від військових і від військової допомоги. Ось що я бачу. В першу чергу. Але ви бачите, дивіться, які негарні карти випали. Це карта війни. Це карта може і програшу бути. Розумієте? Я не хочу вам зараз сказати, що буде програш. Не буде. Ми виграємо війну. Просто це все затягується. Затягується через невміле керування владою. У нас при владі не ті люди, які повинні були воювати. Єдиний, хто, і не буду зараз далі говорити, ось як я бачу. Тобто від наших військових і від військової зброї. Чим більше нам дадуть, тим швидше ми закінчимо цю війну. І серйозні поставки. Тут повинні бути серйозні поставки. Тут повинні професійні люди бути. Розумієте? Ось тоді ми виграємо. Цю війну можна виграти тільки з військовими, тільки з військовою, тобто підтримка повинна бути, і військова техніка. Ось якось так. Навіть якщо у нас така дебільна влада. Навіть з цією, ще раз повторюсь, з дебільною владою. Ось так. Взяти тільки Резнікова, взяти тільки тих, як їх, Подоляки і тому подібне. От так. Татарови, Єрмаки, Зеленські. Скажіть мені, хто у нас професіонал? У нас послами послиць посилають і тому подібне. У нас немає. Влада шукає подібних собі. Не беруть професійних людей. У нас професійні крадії. Ось так. Злодії. Тому немає. Тому не йдемо, на жаль, до перемоги. Люди, прокиньтеся. Не звинувачуйте мене, що я роблю негативні розклади. Ну скажіть, звідки я можу взяти позитивний розклад, якщо у нас не хватає чогось того, не того, розкрадається, розбомблюється. Ну нема позитива. Але все рівно війну все рівно виграємо. Правда, Це буде дуже важко. Це буде дуже важко. Дуже важко. Запитайте військових, чи на нулю, чи на передку, які дійсно в гарячих точках. Запитайте. І ось ці карти показують. Гаряче, важко, дуже важко. Ось карти, ось випали карти. Дуже важко ми закінчимо цю війну. Без допомоги Заходу взагалі. Можете забути. А наша влада все робить для того, щоб Захід нам не допомагав. Зеленський все зробив для того, щоб Захід нам чим менше допомагав. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Ми переможемо, але, на жаль, не так швидко, як би нам хотілося. Бережіть себе і разом до перемоги.